Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу нове чудове надходження, народне авто Volkswagen Passat B7 2014 року випуску, тачка з бензиновим двигуном 1,8 літрів на турбіні. Дуже чудово виглядає. Такий сірий, майже графітовий колір, чорні диски. Комплектація в нас SE. Тачка є підкраси незначні косметичні, але нічого кримінального є. Камера заднього бачення, легкосплавні чорні диски, гума зараз стоїть непогана, але зимова. Шкіряний салон, все в чорному кольорі, все чудово виглядає, весь чистесенький, охайний. Світла стеля, є люк, також є безключовий доступ присутній, є повний електропакет на скла, на дзеркала з підігрівом, електрорегулювання сидіння у водія, сидіння водія тут, отут один маленький дефектик вже є, а все інше цілесеньке. Датчик світла дощу, повне мультикермо, круїз, старт-стоп на автоматі звичайному, підігріви сидінь, велика магнітола з Android авто, з CarPlay, з навігацією, з камерою заднього бачення, кондиціонер, 171 тисяча пробіг. Тачка майже нова. Ще буде їздити і їздити. Тому хто шукав собі Passat на 1.8 моторі, приїжджайте до нас на Грушевського 15А. Тепер він чекає вас.